Хочу зараз протестувати диференційований посів.
Будемо создавати карту диференційованого посіву. У мене поділило поле на три зони. Далі пару хитрощів. Це дуже важливо, бо із-за цього в мене не завантажувалось.
Карта підгрузилась. Зараз должно на триста переключитися. триста. Є, є, ми зробили це. Клас. Все, красота. Гляньте, скільки в мене тут всього красивого. Всім привіт! Ну що, хочу вам показати цікаву інформацію. Зараз ми будемо робити карту завдання для нашої сівалки. Це буде тренування перед весною. Будемо зараз готуватися, щоб зимою я вже розумів, чи зможемо ми це зробити диференційований посів нашою сівалкою Horsch Maestro. Посів зараз будемо пробувати ріпак диференціювати, але це так, для тесту, чисто для тесту. А взагалі, чого я хочу це все зробити, така думка в мене спала. В принципі, є техніка, яка має змогу диференційовано сіяти, є сівалка, а ми це все не використовуємо і, знаєте, там, хочемо чогось більшого, але не використовуємо вже наявні інструменти, що у нас є. Тобто не використовуємо їх, не використовуємо їх на максимум. Е, ну, у нас, дивіться, є монітор, який може диференційовано сіяти, є сівалка, яка може диференційовано сіяти, трактор. Ну, все, все готове, але це треба тільки настроїти. Від чого я хочу диференціювати посів? Всі знають, е, у нас є ставочок свій, знають, що я працюю на комбайні. І за скільки років, уже років сім я на комбайні, я бачу от, е, зони там, де є волога, там завжди є урожай. Є гарні поля, є погані поля, є поле наполовину гарне, наполовину погане. Виходить, що вже деякий досвід склався і хочеться от на тих ділянках, там, де у нас гарний врожай, там, де є доступ до вологи, наприклад, там балки якісь, або біля ставка, там звичай, зазвичай у нас кукуруза класна, соняшник класний біля ставка, тому що є доступ до вологи. І, можливо, там треба посіяти трішки більше, або залишити таку норму, а чуть-чуть далі, там, де немає вологи, посіяти менше. Ну це ж не будеш їздити там і тикати на моніторі там більшу норму, ну, воно то з монітора переставляється все вручну. Але ну хто це буде робити? Там забув, там десь не вийшло. Коротше, треба, щоб це все працювало автоматично. І я хочу от побудувати карти так, хоча б для початку. Тут треба дуже обережно бути, тому що дані для цих диференційованих посівів треба підібрати дуже багато факторів, я вважаю, як на мою думку. Дуже багато факторів. Це і знімки N D V I, це карти урожайності, це карти аналізу ґрунту, оці, е, і ще може якісь дані.
По картам урожайності я не бачу сенсу зовсім робити диференційований посів, тому що в мене там кожен рік експерименти на експерименті, і все воно там перемішалось, і все воно там некрасиве. Так що по картам врожайності ні. Якщо ми дійдемо до того, щоб декілька чинників зібрати в одну карту і зробити диференційований посів, для цього ми будемо зараз і тестувати нашу сівалку. І, до речі, ще треба перегнати, тому хочу зараз протестувати диференційований посів. Вроді би об'яснив свої думки, але не знаю, зрозуміли ви чи ні. З чого починається це все? З операційного центру. Йдемо в операційний центр і зараз вам покажу, що там відбувається.
Так, ну і зараз хочу вам показати, як John Deere Operation Center будемо создавати карту диференційованого посіву. Так, знаходимо наше поле. Про програму я не хочу розповідати, тому що я ще в неї розбираюсь і багато чого розказати не можу. Але по комбайну вже урожайність у нас є. Так, тут у нас є поле номер тридцять три, башня. Оце, що перше неправильно, нам треба всі поля, назви міняти на англійські, тому що двадцять шість тридцять він не читає українські і російські букви. Тут вибираємо ось Создатель предписаний Телус. Це для того, щоб зробити карту диференційного посіву. Я вам показую на цьому полі, на конкретному, що ми будемо сіяти. Як це робиться, просто це чи не просто. У мене це вийшло, флешечку ми вже вставили. Ми, нас переносив Telus Agronomy, автор рецепта. Тут вибираємо посів, вибираємо тут слой. Тут можна вибрати по карті врожайності, по середньому врожаю, там по ще якимсь. Ну, ми робимо вручну зони без ділення на зони. Клацаємо далі. Ось у нас вибирається наше поле. Тут можна додати хімікат, добрива, сорт. Ну, смотря яку ви задачу будете виконувати. Я поки що навчився ось тільки посів робити. Так, отут вибираємо редагувати зони вручну. Тут я взяв отак, виділив просто поле. Раз, два, три, чотири. О, все, в мене поділило зон, поле на три зони. Отак, создаємо зони і додаємо сорт. У нас тут внесений був, ну, розета, он городниця, сорти. Ну, у нас тут я конкретно тестував на ріпаку. Так, вибрав сенсей і задаємо значення. значення. Бачите, у нас тут зразу поділило воно на гектари, де яка зона, воно підсвічується. І тут, наприклад, на це у нас буде бідна зона, буде триста тисяч. Тільки так і пишемо триста тисяч. Тут буде у нас триста п'ятдесят тисяч середній.
І тут буде чотириста тисяч. В мішку давайте напишемо півтора мільйони. Так, раз, два. Ось. На це поле нам нуль вісім мішка хватить. Все. Зберігаємо в правому нижньому кутку. Зберігаємо. Все, переносимо файли нас. Закриваємо цей телус. Це дуже проста програма, якщо вам треба зробити карти вручну або по картам врожайності. Ось заходимо ось, предписання. Ось тридцять три башня Сенсей. І загружаємо. Але далі пару хитрощів. Ось zip, zip. Тут вибираємо zip. Завантажуємо. У нас загрузився файл zip. Оцей R X файл, він повинен бути ось як у мене тут. Це я заходжу на флешку, бачите, R велика, X маленька, це дуже важливо, бо із-за цього в мене не завантажувалось. І, виходить, файли не повинні мати російських, українських букв. Оце дуже важливо. Тому перевірте це. Це я тільки що скинув. Бачите, ось у мене файли. Оці файли вони у мене загрузяться. Поки я отак не переробив їх, три файли должно з одного поля бути. Поки я отак їх не переробив, мене монітор не прийняв це. І щоб мене, мені це зрозуміти, прийшлось при пів України обдзвонити. Оце такі маленькі хитрощі на цьому моніторі двадцять шість тридцять. Можливо, і на інших моніторах. Так що в мене не вийшло, надіюсь, у вас вийде. Я ж вам сказав, що це на флешку треба скинути. Флешечка у нас ось. Все, йдемо на трактор і завантажуємо.
І є у нас флешка вже з даними поля. Як воно працює, це все діло. Теж довго я розбирався, обдзвонив уже пів України, поки розібрався. Цей монітор капризний до деяких файлів, там деякі хитрощі є, щоб завантажити карту маленькі. Ну, я вам розказав уже про них. Так, у нас тут вже є карта ця, що я хочу тестувати, відтестувати. Е, вам треба буде класнути Import R X, а я класну заміну R X. Воно передає shape файл. Все. Получилось. Це не зрада, ні? Як думаєте, зрада чи ні?
<laughs> Тепер нас виставляємо документування. Тут ставимо рапс. І отут ця кнопочка, ну, зараз ми зайдемо в неї, підчепимо сівалку, бо воно нам не дасть пройти далі. Чіпляємо сівалку і йдемо далі. Так, зараз чіпляємо сівалку. Сівалка в нас сумісна з Isobus. Для тих, хто не знає, що таке Isobus. Isobus розетка — це як ваша розетка двісті двадцять вольт. Вона універсальна і до неї підходять більшість сучасних агрегатів. Тобто якось договорились виробники, що от робимо отак, щоб воно було сумісно до любого трактора, до любого, і любий агрегат можна було підключити сучасний. Але можна і свій монітор, от, наприклад, нам дали, Horsch дав свій монітор теж в комплекті йшов. Але можна так зробити, що воно буде підтягувати все в цей рідний монітор John Deere. Це Isobus сумісність. Розетка Isobus — це як, як електрика у вашій хаті, що до неї підходять всі споживачі, там чайники. Зараз я хочу засипати ріпаку, та по чуть-чуть. У нас, в принципі, вона просто замовілена, вже підготовлена до зими, але що не зробиш для цікавості. <laughs> Ну і треба нам її перегнати. Не знаю, вийде так, щоб її не замазувати, чи не вийде. У нас тут можна сіяти з піднятою сівалкою, воно буде сіяти. Ну, не знаю, вийде це чи ні. Зараз випробуємо. Я вам покажу, як це робиться. Є там режим у сівалці для того, щоб коли десь заїжджаєш на болото якесь, щоб вона сіла, клацаєш кнопку і піднімаєш сівалку. І вона буде електромотори крутить, а сівалка буде піднята. Тобто сіяти у воздухі. Сівалка не підгрузилась ще. Вона тут підгрузиться у нас, віконце появиться, перезавантажувати монітор не треба буде. Так, щось пишіть, я думаю, підгружає. О, бачите, підгрузило. Контролер Isobus. Отак воно ось пишеться, для тих, хто не знає. І бачите, у нас підгрузилась сівалочка в цей монітор рідний. Ми заходимо тепер в сівалку. Тут всі налаштування, все майже те саме, що і на рідному моніторі. Функції точно всі ті самі. І цей монітор у нас, виходить, контролює відключення секцій, section control. Проплачуєте ви гроші в цей монітор, можна сказати, розблокування в цьому моніторі вам дається. Є у нас монітор сівалочки, бачите, ось контроль висіву. Це вона зараз пишіть, що готова до роботи. Е, ну і тут всі функції, там, навантаження на секцію, контроль висіву, задана норма насіння, добрив. Сівалочка підчеплена, засипали якийсь ріпак там, був у нас насіння якесь минулорічне. Е, так, приїхав на поле. Поле у нас без обробітку ґрунту. Чесно кажучи, буду робити це все в перший раз, так само, як і ви.
Можливо, а можливо, хтось вже робив. Заходимо в це меню документування. Я тут виставив вже тип насіння, сорт поставив. Так, що у нас є? Так, перевіряємо агрегат. Ага, агрегат щось у нас, щось у нас збито. А ну, модель агрегата. Маестро давайте. вісім Д В. Хай буде. Тут ширину ряди ставимо вісім. Шаг маршрута вісім. По идее, вот так. Ширина ряда семьдесят. Так вроде бы, да? пять и шесть должно. Ширина. Да, пять и шесть. Вроде бы правильно. Раз, два, три, четыре. Да, все вроде бы правильно. Виставили це. Так, тепер пробуємо. У нас тут передписання, вибираємо. Ага, ось ще й файл, сенсей. Семена по счетчику семян. За пределами нормы поля хай сіє там двісті. Так, потеря нормы джі пі ес. Не знаю, що це. О, це карта, це я зробив її. Бачите, у нас тут три норми. Оце вроді би мінімальна, а це максимальна. А може бути і наоборот. Зараз будемо по карті дивитися. Мінімальна триста, максимальна чотириста. Так. Подготовка нуль ноль, одну секунду. Вроді би мені рекомендували одну секунду ставити. Так, коефіцієнт це сто відсотків, це коригування вже на... Есть. Поле есть тридцять три. Прямой маршрут делаем. Маршрут создать один. Так, а що тепер воно у нас должно тут картирование? Наверное, ж должна якась карта получиться. Ага, ось. Щось є. О, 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 є контакт. Карта підгрузилась. Підгрузилась. Клас. Так. Карта є. Це вже добре. Так, у нас сівалка включена. Создаємо маршрут. Один. Сейчас я быстренько поставлю точку А і Б, щоб потім наблюдати за процесом, не відриваючись. Поїхали.
Ух ти, швидкість велика. Поставимо десь швидкість поменше, шість кілометрів. Перший раз вам показую і сам перший раз роблю. Так, маршрут я задав, тут у нас не важливо, хай їде сам. І класно воно рисує вже по зеленому. А ну, щас як воно буде. Єдине, що, блін, тут не поставив ширину дишла. Ну нічого, хай сіє так, як сіє. Тобто сівалка повинна бути причіпна. У нас вона зараз показує, що вона навісна. Та йома, це ще добриво треба було відключити. Включаємо добриво. Все, от сівалка сіє, по ідеї. чотириста тисяч. Десь тут ми должны переїхати. Должно показать триста п'ятдесят тисяч. О, триста п'ятдесят. Клас. Переключило само. Є. Ну, зараз показує у нас, що вона сіє. Да, сівалочка сіє. Клас. триста п'ятдесят і далі там должно зараз піти норма у нас триста тисяч. А я зробив на сівалки. Оце, бачите, це функція, щоб підняти сівалку, вона сіяла. Це там, де якщо ви заїза-, заїжджаєте в якийсь мочар і не знаю, для чого вони так зробили це, щоб типа сіяти по мочару. Зараз должно на триста переключитися. триста. Є, є, ми зробили це. Клас. Ти що, я довольний, я довольний, не знаю. Чого? Ну то, що коли воно все виходить, щось аж радуєшся. Перший раз. І саме головне, дивіться, як я обхитрив. Сівалка піднята, але вона сіє. Все, розворачуємося. Розворачуємося. Хай сіє. І зараз подивимося, що воно у нас по нормі. Ну, як воно рисує іменно закраску. Е, це показує, що бункери пусті. Головне, зараз стовп не збить. Так, під'їжджаємо до лінії. А ну ту лінію, ні, не ту ловило. Не ту лінію, давай сюди, сюди нам. Лови ту лінію. Грязі, конечно, натоптав, ну нічого. Все, у нас сівалочка сіє триста тисяч. Що, що воно у нас тут рисує? Ага. Щось воно закраску не показує вже. От бачите, переїжджає норму. Зараз тут должна бути триста п'ятдесят тисяч. От зараз дивіться, жовта зона. Щоб ви розуміли, що я добиваюсь. триста п'ятдесят тисяч. Переїдемо в зелену, буде чотириста тисяч.
Так, переїжджаємо на зелену зону. чотириста тисяч. Клас. Так, тепер мені треба, щоб воно зеленим красило. Стоп, стоп, я поняв вроді би. То воно і писало добавить сорт. Сорт надо добавить. Сенсей. Создать один. Все. дванадцять хай буде, бо асортимент один вже був. Цвет хай буде у нас. Давайте голубенький. Так, вона сіє, по, по ідеї сіє. Так, вона сіє чи закрашує. О, пішла закраска. Єсть. Пішла закраска. Є. У мене все вийшло. Так, тільки картування. А ну тут сорти, воно буде як показувати. Сорт. Сорт. А, щось показує, оце два сорта у мене розділено. Асортимент разний щось. Ну, бачите, як <laughs> хорошо получилось. Все, красота. Гляньте, скільки в мене тут всього красивого. Клас. Я такий радий. Мене ще цікавить, знаєте що, коли оці бузони, бачите, як воно поділило. І мені цікаво, коли виїжджаєш, як воно буде малювати. Воно буде повністю сівалку відключати чи побаночно? А ну, виїжджаємо з поля під якимсь, під якимсь кутом. Вона у нас сівалка піднята. Вона у нас, типу, не сіє. Е, типу вона сіє, але... Так. А ну, що у нас показує? Примерно, ага. Все, нуль два, все. Все, ну, нічого вона, короче, не сіє по різній нормі. Так, що? Те, що хотів, я зробив. А ну, зараз для цікавості. Для цікавості вийдемо, подивимося, що на ріпак викидувало чи ні. Замазався більше. А ну. Ріпак присмоктаний. Ну він просто чорний у нас. Де ми отут сіяли, це ще чорний ріпак. Знайти на чорній землі. Оце ще задача. Шановні виробники, не травіть чорною отравою ріпак, бо його потім хер знайдеш. І взагалі чорною отравою не травіть. Хоч краситель якийсь додавати треба. Ну, взагалі не бачу ріпака. Ну вона сіяла б. О, єсть, ось він. І ось, ось, ось сіяла, бачите? Так що все є.
Все є, все сіяло. Все, клас, все працює. Так що перший крок у точне землеробство зроблений. Я думаю, далі у нас буде розробка карт. Все, що я хочу, все максимально, яку інформацію я ж зможу зібрати, дані зі своїх полів. І максимально це поєднати в якісь зони і зробимо. Зробимо. Думаю, буде цікаво. Клас. Все, що хотів, вийшло. Ось чому вам техніка, бачите, сама дорога, зато воно працює все. Трактор сьомого року, сівалка, да, нова. А трактор, бачите, сьомого року, е, навігація теж приблизно, ну, чуть-чуть вона молодша, десь з дванадцятого-чотирнадцятого року, наверное, двадцять шість тридцять появився монітор. І на сьогодні це е, працює, справляється з актуальними задачами, ну, з такими функціями, до яких ми прийшли тільки в двадцять четвертому році. Бачите, американці на десять років мінімум впереді нас. Вже такі технології були. Так що, все, кому цікаво було, лайк, підписочка на канал і обов'язково коментарик, чи цікаво вам ця тема, чи ні.